Після обміну він сидить у Москві і почувається прекрасно. Не полишає думку вдертися до Києва знов. Хоч на російських штиках, а хоч і суто політично. Для цього зліпив новий прокремлівський проєкт.
І тому ця ненависть, вона була помножена в геометричній прогресії стосовно мене.
У Віктора Медведчука безліч образів, втім найуспішніший антиукраїнський. Судіть самі. Симпатик Москви з багаторічним стажем, проросійський політик, підозрюваний у держзраді, заробляв на крові, грав людськими життями, качав дизель в обхід держави і будував ворожу мережу на путінські гроші. А ще він адвокат, хоча чимало хто називає його ледь не прокурором Василя Стуса.
В основному вони всі відчували до мене виняткову ненависть.
Старі нові господарі запроданця теж відверто недолюблюють, бо у нього нова вдала роль. Медведчук почав спритно масштабувати бізнес на Росії, торгує вугіллям та металом і взагалі контролює майже всю логістику квазіутворень ЛДНР. Хоча раніше там заправляв так званий гаманець сім'ї Януковича Сергій Курченко.
Переговори з усіма українцями, які нам можуть бути цікавими, але це поки таємниця, бо вони не завершені.
У тимчасово окупованому Криму Медведчук має вплив на будівельному ринку. Звісно, заробляє традиційно на нафті та нафтопродуктах. Це вже в самій Ерефії. Як то кажуть, не просто ніде не тоне, а захоплює все навкруги. Навіть російські пропагандисти свого часу топили проти його обміну на українських героїв. І слів не добирали.
Якого на Медведчука? Я зараз взагалі не уявляю, щоб були будь-які обміни цих азовців.
Українського громадянства Медведчука позбавили, але він усіляко намагається оскаржити це рішення через суди. Та поки йому доводиться вдавати росіянина. Цікаво, він же акать навчився?
А.
А до цього було кілька підозр, зокрема у державній зраді, і втеча з-під домашнього арешту. Вже після початку повномасштабного вторгнення кум Путіна ховався у будинку на території Києва і чекав, коли ж його витягнуть російські ФСБшники.
Медведчук спілкувався з дружиною, вони все зроблять, вони допоможуть.
Ті не підкачали і влаштували справжній маскарад. Медведчука вдягнули в український піксель і запропонували втечу городами до Придністров'я. План був точним, мов годинник. Що могло піти не так? Зрештою, ОПЗЖист опинився там, де і мав би, в руках СБУ. І вже після обміну почав розповідати подробиці затримання.
Я був в цьому мішку спочатку на цементній підлозі декілька годин. Цей мішок зняли. Ось ви побачите за зачіскою.
Зачіска дійсно ексклюзивний варіант від Служби безпеки. Фото Медведчука в образі розхристаного філіна, що забув поспати, поширилось далеко за межами України. Як тільки Вітю не обзивали, публікували фотожаби було стало. Але це не все. Бойовики Хамас похвалилися затриманням начебто ізраїльського офіцера і надали доказ – знімок Віктора Медведчука із серії «Знайди 10 відмінностей». Український запроданець, схожий на Ісхака Бріка, приблизно як Оксана Марченко на Роксолану.
Я декілька місяців перебував у наручниках, причому в наручниках вдень та вночі.
Вітя політик досвідчений, тому часто вдягає маску святого і Божого, просто мученик у кайданках цілодобово. А він же тільки хотів Україні миру, щоправда, руського.
Київ – це другий Єрусалим, мати міст руських. Київ без Росії неможливий і немислимий.
Тому і розвалював нашу державу зсередини, запускав свої отруйні пазурі у роботу Верховної Ради, просував мінські домовленості, закликав до перемовин з терористами і боронив інтереси Москви. Зрозуміло, не за спасибі і не через велику любов до кремлівського хазяїна.
Те, що я заможна людина, це факт.
А зовсім нещодавно прокремлівські тези кум Путіна вільно просував в українському інфополі, бо непогано впорався із роллю медіамагната. Хоча офіційно каналами 112, NewsOne, ZIK та порталом MigNews володів Тарас Козак, тоді нардеп і соратник Медведчука за ОПЗЖ. Людина далеко не бідна, міг собі таке дозволити, але всі розуміли, хто контролює ці ЗМІ насправді. Але на медіа Медведчук не заробляв. Бабло йшло від металу, енергетики та транспортування нафтопродуктів. А ось канали йому були потрібні для просування антиукраїнських настроїв і проросійських тез. Ну і ще так можна було відмити трохи путінського бабла. Хто знає, до чого б догрались медіапомийки, якби президент України не ввів санкції і, по суті, їх закрив.
Так, я виступаю проти зовнішнього управління.
А коли тебе смикають за ниточки і ти робиш все, як хоче Біг Бос, тобто ляльковод Путін, це яке керування? Чи, може, Вітя вважав, що це саме він хитро маніпулює своїм Вовою із Кремля, не дарма ж роками використовує його як дійну корову? Той пробачить, майже родич.
І я вважаю, що він український націоналіст.
Але йому не подобається таке визначення.
До речі, про кумівство. Російський диктатор хрестив молодшу доньку Медведчука. Ідея практично породичатися з ватажком Ерефії належала Оксані Марченко.
Що стосується мене і моєї сім'ї, то ми – це майбутнє.
От яка передбачлива жінка! Давно зрозуміла, що, можливо, падатиме в ніжки кумчику, щоб врятувати свій грошовий мішок. Путін не раз гостював у подружжя, навіть бував у їхньому палаці на березі моря.
Я не був в Криму. Я не був. Я відпочивав в Російській Федерації в місті Геленджик.
А загалом Віктор Медведчук багатій. І це вже точно не якась там маска. Українські суди арештували низку активів, оформлених на тадам! Дружину кума Путіна Оксану Марченко. Серед них частки в українських обленерго, логістичних та металургійних підприємствах. Їх співвласники – група «Приват» та засновники російської VS Energy. Злодій в законі на прізвисько Міша Луженецький або Міхаїл Воєводін та його молодші партнери – депутати Держдуми.
На злодію шапка горить! Я ж прізвище не називав!
А ще свого часу щедрий Кремль забезпечив Медведчука власним потоком нафтодоларів від продажу російського палива в Україні. Передали йому під контроль нафтопродуктопровід «Прикарпатзахідтранс» і мережу АЗС. Масштаб доходів широченний: енергетика, нафта й пальне, металургія, будівництво. Кум Путіна, здається, міг купити все, от лише підтримку українців ніяк. А потім Вітю позбавили і матеріальних благ.
Заблоковані усі рахунки, з яких можна перераховувати, а також рахунки, з яких могли б надходити кошти, щоб забезпечити заставу.
Скиглити справді було за чим і після невдалої спроби втечі. Навіть Януковича мало просто трусити від заздрощів з його убогим межигір'ям, золотим унітазом та червоними труселями. Коли поліцейські потрапили у палац арештованого Медведчука, їм довелося одягати темні окуляри, щоб не осліпнути від блиску.
Це комплекс неповноцінності. Тих людей, ну реально їх треба лічити.
Стільки шику і марнославства, позолочений вагон, витвори мистецтва, серед яких і портрети подружжя, кімната з шубами та сукнями, червоний оксамит та золото, просто Людовік XIV. Журналісти влучно охрестили так звані вишуки бидло Версалем.
Я звела свій будинок, в якому ми зараз живемо.
Ти його в двері, а він у вікно. Роль елемента, що паразитує, теж добре дається Медведчуку. Думаю, вона йому рідна. Жив в Україні, мав купу статків завдяки московським патронам. Обміняли, так тепер він віджимає бізнес на окупованих територіях.
Мені про це невідомо, я такого не знаю.
Як тут не згадати, що є така професія кум Путіна, просто як гоблін з Гаррі Поттера. Тільки вони могли працювати банкірами і продавалися тому, хто більше заплатить. Ось так і Медведчук.
Пан Медведчук – найоб'єктивніший перемовник з питання звільнення утримуваних осіб. Чому? Тому що в нього є особисті стосунки з паном Путіним.